Розділ шостий. Зустріч з татом Вовченком. Цього він нам не подарує. Підслухана розмова. Який жах! Треба діяти. Вони йшли до Вовчого яру, де жив Вовчик, і тремтіли. Може, не підемо, тихо сказав Кося. Засміють, зітхнув Колько. Засміють, погодився Кося. Та й характери ж домовились гартувати, скривився Колько. Домовились, зітхнув Кося. Але як з'їдять нас разом із нашими характерами, кому вони тоді будуть потрібні? Ех, тато вовк витрушував на подвір'ї дублянку з овечої шкури. Здрастуйте, дядю Вовк, здалека привіталися Кося й Колько. Привіт! Прищулив на них хиже око тато вовк. Як поживає ваш вовчик? Загукав здаля Колько. Як його здоров'я? Загукав Кося вухань. А що йому зробиться? Добре поживає, ледащо. У школі він. У школі? Так і вклякли Кося й Колько. А що, нема його в школі? Прогулює сатана? Га? Гакнув Кося. Бе? Бекнув Колько. Ви мені не гакайте, ви мені не бекайте, кажіть правду. Тато вовк зробив крок уперед. Наступного кроку друзі чекати не стали. Повернулися і чимдуж дременули. Ну, тепер вовчик нам дасть, із жахом сказав Кося, коли вони вже були на безпечній відстані. Цього він нам не подарує. А ми хіба винні? Винні, не винні, розбиратися він не буде. Вони йшли лісом, похиливши голови, і спотикалися від горя. Світ їм тьмарився в очах. Якщо без усякої причини вовчик не давав їм проходу, то що ж буде тепер? І раптом вони почули у гущавині чиїсь підозрілі голоси. Спинилися, прислухалися. Ти що, нещастя захотів? Грізно казав чийсь хрипкий голос. Насміхаєшся з мене? Барахло мені якесь тягаєш. Я, я та ви. Друзі навіть не одразу впізнали голос Вовчика Вовченка. Такий він був улесливий і жалюгідний. Нащо мені перебивні картинки, га? Перебий їх собі на лоба, а мені давай цінні речі, зрозумів? Та як ж стараюсь, стараюсь, але... Одне слово, якщо сьогодні увечері не принесеш до печери в урочище сивого беркута щось путнє, я тобі покажу, хто такий шакал Бацила. Я жартувати не люблю. Іди.
Кося й Колько зіщулились і перестали дихати. З кущів вийшов Вовчик Вовченко. Похнюплений, з підібганим хвостом, він був зовсім не схожий на те зухвале вовченя, яке звикли бачити у школі Кося й Колько. Тягнучи по землі портфеля, він прочовгав повз принишклих у траві друзів і зник за деревами. Хвилин п'ять зайчик та їжачок не наважувались ворухнутися. «Ну?» – нарешті тихо видихнув Колько. «Ага», – тільки зміг вимовити Кося. Що там казати? Все було зрозуміло без слів. Вовчик Вовченко зв'язався з дорослим злодієм, шакалом Бацилою, і той тепер примушує його красти. Ой-ой, і ще раз ой. У Колька від страху ворушилися колючки, а в Косі дрібно тремтів хвостик. Справжній страшний дорослий хуліган був десь зовсім близько, за два кроки від них у заростях. Довго ще лежали їжачок і зайчик у траві, прислухаючись до найменшого звуку. І лише коли пересвідчились, що шакал Бацила давно вже пішов, одважились нарешті підвестися. Додому вони бігли так, що серця у них мало не вискакували з грудей. І тільки біля воріт почули себе у безпеці. «Ну», – сказав тепер уже Кося. «Ага», – видихнув Колько. «Що ж робити?» – розгублено спитав Кося. «Не знаю», – безпорадно розвів лапами Колько. Становище й справді було важке. Завтра у школі Пантера Ягуарівна спитає, ну як здоров'я Вовченка? Що казати, правду? Все розкриється, і ніхто не знає, як поведе себе шакал Бацила. Справжні злодії не зупиняються ні перед чим. Не говорити правди? По-перше, вони просто не вміють брехати, ще не навчилися. По-друге, після їхніх відвідин тато Вовк може прийти до школи і... Ой-ой, і ще раз ой. Сумні роздуми друзів раптом були перервані. З лісу несподівано вийшли Раїска Мняу і Зіна Бебешко. «О, ви вже вдома!» – сказало рисеня. «А ми прийшли дізнатися, як там Вовченко, як його здоров'я». Від несподіванки їжачок і зайчик тільки роти пороззявляли. «Що сталося? Чого це ви такі?» – збентежено спитало лісове козеня. «Що, він серйозно хворий? Йому погано? Ну кажіть же, кажіть», – накинулась на них Раїска Мняу.
Кося й Колько розгублено перезирнулися і мовчали. Але від дівчаток хіба очепишся? І друзі врешті не витримали й усе їм розказали. І про зустрічі з татом Вовком, і про випадково підслухану розмову, про шакала Бацилу, про все-все. Рисеня й козеня тільки охали й ахали. Очі в них зробилися круглі й великі. «Який жах», – сказала Раїска Мняу. «Який кошмар», – сказала Зіна Бебешко. «Треба щось робити», – сказала Раїска Мняу. Бе, безперечно, підхопила Зіна Бебешко. А що робити? Що? Сказали Кося й Колько, кліпаючи очима. Треба якось виручати Вовченка, вигукнула Раїса Мняу. А то він загине, вигукнула Зіна Бебешко. У Косі й Колька похололи кінцівки. А як ми можемо його виручити? Як? Мені здається, сказала Зіна Бебешко, треба піти сьогодні вночі до урочища Сивого Беркута і... і налякати шакала Бацилу так, щоб він на все життя зарікся чіпати неповнолітніх, підхопила Раїса Мняу. Ой, Кося й Колько відчули, як у них щось тенькнуло й обірвалося всередині. Ме, мене мама не пустить, сказав Кося Вухань. І ме мене, сказав Колько Колючка. Ну, знаєте, обурено сказала Раїска Мняу. В таких випадках дозволу не питають. Просто ідуть і все. Бе, безперечно, підхопила Зіна Бебешко. Так, рішуче сказала Раїска Мняу. Як усі поснуть, ми тихенько вилазимо і йдемо в урочище Сивого Беркута. Кося зітхнув. Колько подумав і теж зітхнув. Якби все це їм говорили хлопці, вони б, не вагаючись, відмовилися. Знайшли б причину і відмовилися. Але перед дівчатками їм було незручно. Соромно і незручно. Все ж вони були хлопцями. До того ж вони згадали свою клятву. Гаразд, зітхнули вони. Зустріч біля кривої берези, сказала Зіна Бебешко. Не забудьте захопити світлячкові ліхтарики, сказала Раїска Мняу. Пароль: ви не бачили грушу? Відгук. На березі груші не ростуть. Чао! Раїска Мняу та Зіна Бебешка, як усі дівчатка, страшенно любили таємниці і змагалися у вигадках з хлопцями.